Друзі, ви дивуєтесь, чого нас підтоплює, чого зриває дамби, чому відбуваються такі речі на гірських річках. Ось, будь ласка, подивіться. Ці всі роботи мають під час війни погоджуватися через ОВА. Ось. А депутати з головами О Т Г у нас газдують. Ось русло одної річки, русло другої річки. І ніхто, друзі, не може зрозуміти, що тут відбувається. Ці всі роботи мають погоджуватися з БУВРом, ці всі роботи мають погоджуватися з екологічною інспекцією. Ну тут, як ви бачите, випилено купа деревини, і що тут відбувається, ніхто не знає. А потім всі дивуються, чого паводки, чого річки, річки різко піднімаються, чого вічно всіх топить і так далі. Ось чому. Із-за незаконних робіт в природоохоронних зонах річок і так далі. Без відповідних документів. Хто наглядає за цим всім? Ці всі люди, що тут працюють, вони фахівці? У мене з цього приводу великі сумніви. А потім мешканці Банилова, Слободи Банилів, ви будете дивуватися, чого проривало дамби, чого вас попідтопило. Із-за таких ось дій. Ви це розумієте, що от накопали купу рибних господарств, накопали купу всього, без, я гарантію даю, без відповідної дозвільної документації. А потім, що береги рве, що нас топить. Ви ж подивіться, скільки тут, скільки тут от деревини вкрадено. Ось. Де деревина, що вся тут була? Хто дав дозвіл на дамбі проводити якісь роботи? Це ось дамба, ось це дамба. Я доб'юся того, щоб сюди виїхала комісія природоохоронної прокуратури, щоб сюди виїхала екологічна інспекція, представники БУВРу, бо я так розумію, про це ніхто нічого не знає. Якщо тут є навіть якась зміна цільового призначення, то на ці всі роботи документації гарантію даю, що немає. І під час війни депутатам землю видають разом з річками. Ну що, бідні йдіть воюйте, багачі будуть далі багатіти. Гарного дня!